У зв'язку із надзвичайною екологічною ситуацією і падінням рівня води у річці Дніпро, внаслідок руйнації Каховської ГЕС під загрозою знищення опинилися численні пам'ятки історії та археології, які знаходилися на затоплених ділянках. Для їх виявлення та порятунку співробітники Національного заповідника Хортиця ведуть щоденний моніторинг прибережної смуги. Допомагають у цьому і небайдужі мешканці міста. Саме таким чином стало відомо про місце знаходження 7-метрового дубового човна-довбанки, якому, на перший погляд експертів, приблизно 1000 років.
Під час обстеження було виявлено, що це досить цікава пам'ятка. На той час із піску виглядав лише невеличкий фрагмент, буквально там чверть квадратного метра можна було побачити і відповідно ідентифікувати, наскільки вона ціла, наскільки вона стара, було неможливо. Тобто за станом поверхневої деревини нам здалося, що старенька пам'ятка, може 300-500 років давність її. Проте під час вже більш ґрунтовного дослідження, розмивання, перевантажування ми подивилися на крихкість деревини, і зараз точно можна сказати, я як реставратор за станом деревини кажу, що їй більше 1000 років. Археологи, спираючись на символіку, яка зображена на цьому човні, також підтримують мою думку, але точну дату ми дізнаємося після проведення радіовуглецевого аналізу. Передбачається, що ми його будемо робити десь в якійсь незалежній наземній фаховій структурі, яка нам допоможе у питанні датування цього човна.
Важким та кропітким виявився процес підняття артефакту з води. Як виявилося, пам'ятка збереглася на 70-80%. В човна відсутній фрагмент лівого борту в кормовій частині. По правому борту спостерігаються дві продольні тріщини завдовжки 2-3 метра.
Ми бачили, що у нас проходять досить глибокі тріщини. Наскільки глибокі, було незрозуміло, адже вони уходили у пісок. Під час розмивання виявили, що тріщини майже наскрізні, і фактично те, на чому човен тримався, це десь там 5 сантиметрів, це що тримало його докупи. І відповідно під час розмивання ці 5 сантиметрів розійшлись до кінця, і, на жаль, ми наразі маємо декілька фрагментів, три основних фрагменти цього човника. Складність підняття була в тому, що раніше ми працювали під водою. В підводному середовищі пам'ятки, виготовлені з дерева, вони майже невагомі, і тому ми можемо їх викладати, як нам потрібно, вкладати в люльку, в транспортну, і більш ніжно витягувати їх уже на поверхню. Тут човен лежав на межі між сушею і водою. То під водою знаходився, то розмивало його.
Це все несло, по-перше, руйнівні процеси відбувалися. По-друге, витягувати нам його було важко, адже під час вимивання піску вся вага самого човна, вона сама на себе і лягала. І він під своєю власною вагою фактично почав розповзатися на оці три основні фрагменти.
Під час обстеження човна науковці виявили цікаві символи в кормовій та носовій її частинах. Поки що аналогів цим зображенням дослідники не знайшли. Скоріше за все, ці зображення були клеймом хазяїна чи його роду або ж тавром майстра, а можливо, це був своєрідний оберіг чи декор. В минулому біля берегів Хортиці знаходили подібні човни, які пов'язані із давньоруським поселенням на острові. Воно існувало з X по XIV століття, можливо, і нова знахідка з тієї ж епохи.
Це зразок, так би мовити, місцевого суднобудування. Ось такі човни використовувались тут, на Хортиці, для локальних перевезень вантажів, людей, для перевезень з берега на берег на переправах, для риболовлі і таке інше. І це свідчить про те, що тут постійно проживало населення, осіле населення, причому з давніх давен. І розвінчував вкотре міф про таку собі безлюдну Хортицю, про такий собі дикий степ, дике поле, коридор кочівників. Ну, звичайно, були тут і кочівники, багато кочівників тут було, але ж вздовж річок завжди селилися люди. І це як би продовження меж Київської Русі вздовж річок, тому що це була лісостепова зона. Кочівники тут не наважилися зайвий раз з'являтися, тому що це було воєнізоване тутешнє населення, воно могло і дати відсіч збройну. Тому це ознака давньої культури. А суднобудування – це дуже така специфічна галузь економіки. Вона потребує спеціальних знань, як будівельних знань, а також спротив матеріалу, якості деревини, потім навігація, орієнтування по течії, ну, багато чого. Ну і ще можна додати, що ця конструкція, взагалі, отака довбанка, оця 7-метрова, вони є більші. А оця конструкція, вона є основою для подальшої еволюції суднобудування України. От з цих човнів пішла легендарна козацька чайка. Тому такі пам'ятки, вони дуже цінні. Вони показують нашу історію, нашу культуру, воно давня культура, як людина в давні часи співіснувала з природою, як вона займалась мисливством, рибальством, перевезеннями. І от цей господарський організм, який тут існував, він був пов'язаний з Київською, з середнім Подніпров'ям в часи Київської Русі, адже тут проходив шлях з варягів у греки, а тут були численні переправи і броди, тут було перехрестя водного шляху і сухопутних, а це чинник містоутворення.
І це розкриває такі дуже перспективи широкі в науковому плані. Тут дослідження може нас виводити на цікаві висновки, тому кожна така знахідка, вона дуже, дуже важлива.
Як зазначають реставратори, зважаючи на вік пам'ятки, її деревина знаходиться в досить поганому стані. І якщо з нею нічого не робити після підняття з води, човен просто за 2 доби перетвориться на попіл. Тому буде досить тривалий і кропіткий процес стабілізації стану деревини – приблизно 2 роки.
Це класична технологія в своїй основі, та, якою користуються вже близько півсторіччя і у нас, і в усьому світі, просочення деревини полімером ПЕГ різної молекулярної маси 1500, 4000. От. Але досить різний є шлях просичення деревини цим полімером. Можна просто зрошувати, як це роблять з великогабаритними пам'ятками, шведську васу так робили, бо вони не можуть її не занурити, вони просто зрошували. І ми свої човни так зрошували. Якість гірша, але виходу немає, треба так робити. Якщо це вже об'єкти, які можна занурити в якусь басину, в якісь там в якісь вагани, то тоді ми робимо просочення повним зануренням. Зараз ми, щоб пришвидшити і зробити більш якісний процес, робимо це у вакуумному середовищі, тоді просочення відбувається глибше і швидше. А потім вже буде безпосередньо складання фрагментів докупи, це буде вже окремий етап, окремий проєкт, проєкт музеїфікації пам'ятки, зробити її в такому вигляді, щоб можна було її показувати людям, а ліпше зробити так, щоб її можна було і возити, і показувати не лише мешканцям Запоріжжя, а і всій Україні.
Значна частина невідкладних робіт стала можливою за фінансової та технічної підтримки наших партнерів мистецької ініціативи «Де-не-де» та, звичайно ж, нашої професійної команди.